Доброго дня! Наш заклад працює на платформі Human. Сьогодні ми розглянемо доступну функціональність для класного керівника, а саме, як вносити загальні відомості про учнів та їх батьків до електронного журналу. Для цього перейдемо до нашого закладу. Далі перейдемо в простір вашого класу. У розділі «Простори» переходимо у вкладку «Мій клас» і тиснемо на клас, де ви є класним керівником. У закладках зверху обираємо вкладку «Учасники». Ми бачимо всіх учнів, які є учасниками цього класу, і класних керівників, які є у цьому класі. Біля кожного учня зверху в правому куті є три крапки, натиснувши на які можна переглянути річну відвідуваність учня або перейти в навчальний профіль. Навчальний профіль містить інформацію про учня, а саме прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу, телефон, дату народження, стать учня чи учениці, статус його, номер особової справи, а також адресу, де проживає дитина. Дані про батьків можна додати, натиснувши вкладку «Батьки», «Додати». У моєму випадку вже доєднана мама, а коли будете доєднувати ви батьків, то вам слід натиснути на плюсик зі словом «Додати». Тут вносимо такі дані: прізвище батька чи матері, ім'я, по батькові, номер телефону, електронна адреса. Якщо під час заповнення даних ви вкажете електронну скриньку, то після збереження йому автоматично буде надіслано лист із кодом приєднання до закладу. У разі необхідності внесені дані можна редагувати або видалити. Дані про учнів, які ви внесли, будуть відображатися в розділі 5 журналу «Загальні відомості про учнів».
Думаю, що інформація, яку ви почули, стане вам у пригоді. Дякую за увагу!